Сьогодні на обзорі двигун. Марка його, бірочка є така. Так, якщо ви бачите, Аолб 32, 220 вольт, 5,5 ампер, 0,6 кВт, 2920 оборотів. Так, він безконденсаторний. Запускається з допомогою трьох клемної кнопки з центральним пусковим контактом. Центральний пусковий контакт. Так, мені сказали, що він димить і не робить. Будемо розбирати і дивитися, що там у середки робиться. Підкрутили три болтика. Тут вони стоять. Знімаємо зараз цю кришку. Ми бачимо тут вентилятор охолодження. Зараз ми розкручимо ці дві гаєчки тут і тут. Гаєчки на 6, ключик на 10. Послабили гаєчки, знімаємо вентилятор. Ложимо сюди. Зараз будемо розкручувати ці шпильки. 1, 2, 3, 4. Ключиком на 10 ми відкручуємо їх. Повідкручували ми шпильки, які тут стоять. Витягнули їх. Зараз я йду на вулицю, у мене там колода дерев'яна. І я цією стороною ударю по колоді, і у нас вал вийде сюди, з цієї кришки. Ця кришка повинна залишитися на моторі. Стукнув я по колоді, у нас вал подався на цю сторону. Ось він вийшов. Так, кришка ця у нас залишилась. Тепер легенько молоточком. Так, вийшло. Є. Перевертаємо мотор. Дивимося, що у нас тут робиться. Ми бачимо, що нитка бандажна перегорена. Грілася обмотка. В даному випадку вона стоїть внутрі, це пускова обмотка. Грілася і диміло.
Особливість цього двигуна полягає в тому, що він працює від пускової кнопки, тобто він не конденсаторний. На цій кнопці у нас на центральному виводі чіпляється пускова обмотка своїм кінцем. І якщо він стане, то треба нажати цю кнопку, зробити пуск, толчок йому дати, тоді він далі буде працювати. Якщо він зупиниться, а рядышком біля кнопки нікого немає, він згорить. В даному случае згоріла пускова обмотка. Ми її витягнули, вона не пошкодила нам робочу обмотку, не пропалила. Все добре. Будемо міняти зараз пускову обмотку, намотувати нові дротики і сюди вставляти. Почистили ми двигун, вставили нову пазову ізоляцію, намотали дротики. В чому прикол в цьому двигателі? Те, що обмотка мотається не звичайно в одну сторону, а ще й вертається в зворотному напрямку. Тобто сперва мотаємо, ну, як звичайну обмотку, потім декілька витків у нас вертаються в обратну сторону. І так на кожній катушці. Потім називається ця катушка чи обмотка біфілярна, якщо по-научному сказати. Потім вставляється в паз і розключається вона тут по-своєму. Отакий прикол цього двигуна. І так, закінчили ми з мотором, намотали його, зібрали вже. Зараз буде у нас іспитання. Я підключив вже кнопку. Ось тут вона у нас підключена. Зараз будемо вмикати його. Все. Бачите, працює. Значить, кнопка ця з пусковим центральним кінцем. Якщо нажму я резко, не удержавши кнопку пуск, він у нас не запрацює. Бачите, гуде. Треба нажати цю кнопку чорну і трошки подержати. О, тоді він поїхав. Отакі от нюанси з таким двигателем. Марка його Аолб 32-2.
2900 оборотів, 0,6 кВт. Так, по розключенню кнопки. Дивіться, ось така в мене схемка є. Тут у нас входа 220 вольтів сюди. Тут є перемичка на центральний контакт з крайнього на центральний. І виход це робоча, пускова, пускова, робоча обмотки. Треба нам робочу пускову з'єднати докупи. Посадити на цей кінець, він йде прямо у 220 в розетку. Пусковий йде на центральний кінець і робоча йде на нижній кінець на 220. З'єднується, тут перемичка стоїть. Тобто, якщо нажимається кнопка, замикається центральний пусковий контакт і дає напругу на пускову обмотку. І вона зрушує з місця. Ви відпускаєте кнопку, і цей контакт розривається, а ці контакти стаються замкнуті. Мотор працює. Що у нас по кнопці? Тут є у нас перемичка, ось стоїть вона. Так, тут у нас червоне — це пускова, синя — це у нас робоча, а чорна тут у мене клема. Це соединено у нас на цьому кінці робоча і пускова в цій коробочці. Вони скручені, заізоліровані. Отак от іде у нас на виход контакти по центру пусковий, знизу у нас на перемичку йде і дає толчок на пускову обмотку. Отакий принцип цього двигателя незвичайного. Безконденсаторний, конденсатор до нього чіпляти не можна. Він все одно не буде запускатися, тільки з допомогою пускової кнопки на толчок. Зрушили з місця, і він буде працювати. Всім дякую, підписуйтесь, буде далі цікаво. Розкажу, ще будуть історії.